Всім привіт! Маємо дуже багато на продажу робочих коней. Зараз покажемо, всіх розкажемо. Маємо таку лошицю, дочка Пуші і Рубіна, що в підгаєцьких конях на Тернопільщині. Там наємних на відео така лошиця. Кого би цікавила, продаж, обмін, номер залишимо в описі, будете дзвонити. Коні знаходяться село Тисменичани, Івано-Франківська область. Є дуже великий вибір. Зараз покажемо всіх. Що мав? Така лошечка. Так що кого буде цікавити, номер в описі, будете дзвонити. Йдемо далі. Тут ще є така кобила. 2,5 роки, ще всі лошачі зуби має. Ця робоча, запріжна, все як має бути. Кована. Дуже добру роботу має, робота тут 100% в неї. Хто схоче, приїдете, запряжемо, попробує. Нема різниці. Ця груба кобила, широка дуже. Деякий зад має. Стій. Стій. Ця запріжна, робоча, все як має бути. Кого буде цікаве, можете дзвонити. Кована на всі чотири, нові підкови. Ну, зад деякий має широкий.
Йо. Так що такі кобилки молоді. Хто хоче, можете дзвонити. Продаж, обмін. Ми йдемо далі. Тут ще є багато. Йдемо далі. Тут ще є така лошечка. І така кобела по гордому, хто знає гордого, це його донька. Така кобела. Кобела теж запряжна, робоча, все як має бути. Кого буде цікавити, продаж, обмін, номер буде в описі, будете дзвонити. Не знаю, кобила теж молода, скільки років, всіх не годен запам'ятати. Молода десь 4-5. І така лошечка є. Коней скільки багато, що всіх не годен запам'ятати, кому скільки років. Так що кого це все цікаве, продаж, обмін, номер в описі, будете дзвонити.
Так що такі коники, всі молоді, всі старших нема, всі молоді. По 2 роки, по 3, по 4, по 5, по 6. Вибір є дуже великий. І запріжні, робочі, все як має бути, роботу мають таку ж. Кому треба, то й приїде, попробує. Йдемо далі, тут ще покажу. Тут ще є така кобилка 6 років. Теж запріжна, робоча, все як має бути. Кого буде цікавити, номер в описі, продаж, обмін, що кого цікавить. Дуже спокійно. Що? Б'ємо. Б'є.
Ця дуже спокійна може бути для любого, і для малого, і для старого. Хто хоче. Нема різниці. Яблука така, хто любить такий колір. Дуже файно. Що, все. Ну дивіться, ту чорну сюди покажемо. Ту польську. Та скорчу сюди її. 2 метри піджени її. Там ще є коні. Покажемо цих тих пізніше ще познімаю. Тут ще є така з Польщі кобила. Пррр. Добре, не стой. Пррр. Го. Така кобилка з Польщі є, хто би хотів. Не пам'ятаю, скільки їй років, там є паспорт десь. Треба подивитися. Така кобилка. Йди вперед. Йо. Що? Пррр. Го. Тікає в холод. Жарко вже. Тікає в холод.
Що ти тікаєш від мене? Лошак такий по діамантові. Деяка мама гуцулка, деякий лошак.
Ще один є там.
Ще один той побуларив, той краще. Іде, іде в холод, тікай. Там вода є. Ти тікаєш туди. Йдемо ще покажемо, там ще є три кобилки.
Який став?
Де як став води набрав?
Чи чисто? Великий.
Де як риба дає зверху. Тут ще є таких дві кобилки. Ця булана і ця дерешка. Ці дві не запряжні. Не дві жеребні по аватару, по тому що в нас є. Ця вже наливає, десь скоро буде мати. Ці дві недорогі, хто би хотів. Номер буде в описі, будете дзвонити. Ці дві жеребні і дві недорогі, але дві не запряжені. Дві не запряжені, така дерешка. Стій. Тут ще є така чорна кобилка. Ця запряжна, робоча, все як має бути. Це велика кобилка. Хто би хотів. Хто би хотів, номер буде в описі, будете дзвонити. Це велика довга кобила.
Стій. Так що хто хоче, продаж, обмін. Вибір є дуже великий, я ще не всі коні показав. Там ще є дуже багато коней. Десь ще покажу. Так що, кого будуть цікавити, номер в описі. Будете дзвонити. Коней є дуже багато. Всі робочі, запряжні, майже всі.